Абоненти теплоцентралі, яка підпорядковується державному НАК «Нафтогаз», і досі з острахом згадують минулий опалювальний сезон. Особливо складною виявилась ситуація у абонентів котельні номер один. Майже всю зиму люди сиділи без опалення.
Тому ми, журналісти Першого міського, вирішили офіційно дізнатись у підприємства, що заплановано та що вже зроблено, аби котельня номер один безперебійно працювала у наступному опалювальному сезоні.
На запит Перший міський отримав відповідь без відповіді. Державна теплоцентраль нібито вбачає ризики у розповсюдженні інформації про котельню номер один. Але розповідати про ремонти і котельню, схоже, не бажають саме міським журналістам. У всякому разі, виглядає саме так, адже у той самий час теплоцентраль не вбачає ризики писати публічно дані про ремонти у своїх соцмережах.
Зокрема, законом про захист прав споживачів, яка також імперативно зобов'язує надати таку інформацію і не може віднести її до якоїсь інформації з обмеженим доступом. Судячи з відповіді, не надано жодної відповіді на конкретні поставлені запитання, і такий запит можна віднести до порушення законодавства про доступ до публічної інформації, що є підставою правовою для складання відповідного протоколу про адміністративне правопорушення.
Відповідь на запит стосовно ремонтів теплоцентралі надав її безпосередній власник НАК «Нафтогаз». У відповіді на запит «Нафтогаз» повідомив, що до кінця серпня заплановано ремонт шістдесяти дев'яти кілометрів труб. Однак станом на двадцять третє червня замінили трохи більше десяти кілометрів, з яких лише три кілометри замінила безпосередньо теплоцентраль, а решту – підрядники. Відповідальність за підготовку опалювального сезону двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість у Кривому Розі буде нести керівник теплоцентралі. Але наразі схоже, що підприємство успішного опалювального сезону не гарантує. І що знаково, це побічно підтверджує ігнорування державним підприємством відповіді на питання, чи буде працювати котельня номер один взимку та забезпечувати теплом абонентів у повному обсязі. А зрив графіків ремонтів та заміни мереж державної теплоцентралі в Кривому Розі побачили ще у квітні-травні. Саме після цього місто одразу спрямувало звернення в Київ до відповідного міністерства, аби там одразу підключились до контролю за підготовкою до зими. Це мало позитивний результат. Кілька тижнів тому у рамках підготовки до нового опалювального сезону у Кривому Розі вже провели нараду за участю Ради оборони міста, міністра розвитку громад та територій, а також Т В О генерального директора «Нафтогаз Тепло». В рамках неї урядовці проінспектували об'єкти теплопостачання. Перевірка виявила недостатність ремонтних бригад на ділянках, а також проблеми з укладанням договорів, організацією робіт та координацією на місцевому рівні у підприємстві А Т «Теплоцентраль», що підпорядковується державному НАК Нафтогазу. У зв'язку з цим Міністерство розвитку громади територій дало вказівку терміново подати потижневий графік робіт щодо кожного об'єкта. Також ці графіки перебуватимуть на щотижневому контролі, тож про виконання робіт теплоцентраль має звітувати кожні сім днів. Та чи вірять криворіжці в те, що тепло від державної теплоцентралі цієї зими все ж таки буде?
Ні, не вірю. Чому? А тому що на цю зиму, що ми пережили, мені все одно, у мене автономне отоплення. Ну, так як діти мої мучилися, так хай Господь милує.
Ні, я не вірю, що у нас буде тепло. Я два роки живу в селі, бо тепла взагалі нема. Ноль. Ноль.
Я вірю. Скільки можна вже? Вроді би ж обіцяють, і, і по газетам розказують, і, і в інтерв'ю ж, по телебаченню теж ж кажуть, що стараємося, гроші виділили, ну, надіємося.
Надіємося.
Сумніваюся в цьому, що це може бути, тому що це нездійснена мрія. Дивлячись на те, як по місту виконуються роботи поточні, то, на жаль, ми цього не бачимо. Але сподіваємось на диво, що це воно трапиться і у нас буде в оселях тепло, затишно.
Чому? Ні, не вірю. Тому що для того, щоб встановити нам теплоцентраль, треба замінити усі труби, а вони в нас ніякі, ніхто їх не міняє.
Нафтогаз наголошує, що докладає максимум зусиль для забезпечення стабільного теплопостачання для мешканців Кривого Рогу. Але крім державної компанії, ніхто безпосередньо не може повпливати на теплоцентраль. Міська влада робить усе можливе задля підготовки до опалювального сезону та інформує уряд про його зриви. Адже минулої зими саме після звернення Юрія Вілкула Нафтогаз терміново надіслав до нашого міста свої додаткові бригади для екстреного ремонту мереж теплоцентралі. Перший міський буде уважно стежити за ситуацією і інформувати про перебіг ремонтних робіт. Ганна Соболєва, Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.